Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі. Мене звати Олександр і ми працюємо на фермі у Швейцарії. Як ви по назві відео вже зрозуміли, я їду в Австрію. Їхатиму через Ліхтенштейн. Сьогодні в нас п'ятниця, закінчення робочого дня. Помився, побрився, собрався і думаю, з'їжджу на два дні, хоч відпочину трішечки в Австрію до подруги, яка працює у готелі. А вона якраз виходить із мого села, також з Полтавської області. Ауді теж я помив. Така вся чепурненька, готова до подорожі. Їхати нам дві з половиною години, двісті там з чимось кілометрів, не дуже так багато. То думаю, вам буде цікаво подивитись. Відео це буде довгеньким. Надіюсь, познімаємо дуже багато всього цікавого. Альпи, гори, містечка невеликі. Ну, класно, все зробимо по вищому розряду. Тож, друзі, ставте лайки, пишіть коменти, підписуйтесь на канал і приємного перегляду. Погнали запускати Ауді і їхати таки вже в дорогу, бо вже в нас яка? Пів дев'ятого в нас, то десь в одинадцять ми тільки будемо там. Все, погнали. Ой-ой-ой, давай, не підведи нас, щоб контенту було поменше. Так, ключик, дивіться, який брелочок у мене є. І одна проблемка, в мене ще чек світиться. Виходить, е, яка проблемка? Е, коли я проїжджаю десь тисячу кілометрів, засвічується чек. Зараз загрузиться комп'ютер. Ага, все. Зараз вам покажу. Бачите, світиться чек. Машина все робить без питань, ніяких проблем нема, стабільно. А коли проїжджаю десь кілометрів триста, все, він не світиться. Оце така була проблемка. На цьому ми зациклюватись не будемо. Пристібаємо ремінь безпеки, хто їздить на автомобілеві, бо це може вам врятувати життя. Так, все, готово. Включаємо габарити. Так. Замикаємо. Готово. Їдемо помаленьку назад і вирушаємо в дорогу. Дуже красиво. Там он Альпи видно. Все як надо. Так що їдемо помаленьку. Цю ви дорогу вже бачили. Дуже знімати поки що не буду. На автобан як виїду, вже включусь.
Їдемо ми, ще залишилось нам півтори години. Що хочу сказати по розходові. Виходить, це сто тридцять їду майже весь час і сім і три літри на сто бере. Взагалі ідеально. Температура дев'яносто, ну все як надо. Так що їдемо помаленьку, ще, звісно, багатенько нам їхати. Давайте обженемо трошечки. Отак. сто сорок, ну вона бере, то, я ж кажу, до восьми, вісім вона дуже рідко бере на автобанах. А так оце сто сорок три, бачите, сім і три воно не піднімається. Коли їхав сто, то там було шість і п'ять. Так що їдемо далі. Так, друзі, всім привіт! Новий день, у нас субота, і ми приїхали у місто.
Дорнбірн.
Да, знайомтесь, це Таня, Інна і ще одна Інна. То ми зараз тут погуляємо трошечки, вам покажемо місто. Тож приємного перегляду. Приїхав я в одинадцять часов вечора, було дуже вже темно, то не знімав. От таке, проїхав я двісті кілометрів, зустріли мене і ми зразу пішли спати. Так що дуже нічого і ви не пропустили. А сьогодні і завтра, думаю, вам познімаємо, дуже багато чого цікавого буде. Як бачите, тут центр міста, дуже гарно. Не схоже на Швейцарію, але, знаєте, якісь такі нотки цього всього є. Так що давайте походимо і подивимось на цю красу.
Я піду до річеньки зустрічати зірочки, зазирать, як падають, ловити, як жменями наберу у пазуху оцих бризок вогників, затанцюю радісно, зрадію до смерті. Воу.
And wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. Pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior.
Так, друзі, ми вже у новому місті, у Блюденці. Тут красиво, класно, недалеко від нас. Все, погуляли ми у Блюденці, познімали на дрона, трішечки вам красоти показали австрійської. Дуже схоже на Швейцарію, зараз сонце буде світити. Тож ми зараз їдемо в готель уже, дівчата вон там ідуть. Тож зараз ми вже йдемо до машини і їдемо в готельчик. Вам покажу там обзор, тоді які кімнати здаються, все вам покажемо. Думаю, буде цікаво. Тож залишайтеся з нами, додивляйтеся відео до кінця і поїхали додому.
I've been cooking up hits, I'ma leave a legacy. You'll be looking small when you're standing right next to me. I'm five ten, bitch, but I'm ten feet mentally.
Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit my way. So you can go kick rocks, I'ma stack bricks up, build what I want to make. Yeah, I'ma do it my way.
Два, три. Так, друзі, ми знаходимося вже коло готеля Berghaus Штубен. Штубен — це таке невеличке містечко, тут живе вісімдесят людей, населення самого Штубена.
В цьому готелі я зараз живу, працюють мої друзі, тож ходімо, я вам покажу номера, які тут є. Тож, друзі, заїжджайте сюди, залишайтеся, приходьте в кафешку. Тут дуже класно, я рекомендую. Вам тут будуть раді. Коло цього готеля ще знаходиться пам'ятник Ганс Шнайдеру, який самий відомий лижник у світі. Народився він якраз у Штубені у тисяча вісімсот дев'яностому році і помер в Америці у тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятому. Так що ходімо зараз в готель, покажу вам номера, які, ресторанчик, ну все покажу. Ходімо. Зупинь. Заїжджати можете зверху. Тут також. Машину я паркую тут, вона стоїть. Так що ходімо в сам готель, покажу вам. Тут так красиво. Заходимо ми сюди. Отакі двері великі. Заходить нас. Так, закриваємо. І йдемо далі, да? Ой-ой-ой. Можна вбити цими дверима, так. І пішли у номер. Відмикаємо і показуємо. На один раз, да?
Угу.
Отак, о. Так. Заходьте, глядачі. Отакий номер. Так, що тут є? Давайте вам покажемо. Світло, шафа. Дивіться, яка сейф. Все як надо. Красота. Чистенько, біленьке все. Так. Телевізор. Диванчик такий. Столик. Можна там підсунути щось, поклацать, попрацювати. Тоді там перекусити можна щось теж. Невеликий такий. І така кровать велика. Ну я лягати не буду, тут застелено вже, щоб нічого не спортить. І ванна кімната. Покажи нас, будь ласка, що там. Ну, такого дуже нема інтересного. Душ, умивальник, туалет і все. Так що прикриваємо дверки. Цей номер віп для трьох людей коштує за одну ніч сто п'ятдесят євро. А зараз підемо чуть-чуть дешевший, так що пішли покажу вам. А зараз йдемо у двохмісний. Так, заходьте. Тут майже такий самий. Зараз включаємо світло. Отак. Ванна кімната, давай з неї почнемо. Також стандартне все. Туалет, душ і умивальник. Полотенця всі свіженькі. Потім шафа, ну, тут майже така сама. Ну не майже така, а така сама. Тоже бачите. Така. Телевізор, дзеркало, столик і кроватка. Тут комната трішечки менша. Так що приїжджайте, заселяйтесь, спілкуйтеся.
З моїми друзями. Я думаю, вони вам будуть раді. А ми пішли у ресторан. Покажу вам, як там. Так, виходимо. Такий красивий коридорчик, із вікна видніється сам Ханс. І держить лижі. Покажи, будь ласка. У вікно, дивіться, яка тут красота. Бачите, видніється. Коли вам скучно, можете сісти тут, як король, і з кимось поспілкуватися. А ми йдемо показувати вам самі цікаві місця. Так, друзі, знаходимося ми вже у ресторані. Тут такий є великий зал. Дивіться, є де посидіть, музичка грає, все дуже красиво. Тут у нас бар. Дивіться, який дуже. Скажіть ж, красиво тут, да? Все так виставлено, а нас тут молодець. І пішли, покажу вам ще другий зал, там де можна погуляти день народження, або корпоративи, я не знаю, там гулянку якусь устроїть. Отакий ще є другий зал, дивіться. Думаю, вам сподобався огляд готеля, тож пишіть коменти, ставте лайки і поїхали далі. Так, друзі, всім привіт! Новий день, і ми йдемо з Інесом. Привіт! У гори. У нас тут козочки є, дивіться, які козенятка маленькі. І така краса. І ми йдемо це. Покажу вам тут які ставочки є, тут така красота, ух. Дивіться, Альпи. Як красиво дорожка викладена. Із пеньки вон, щебінь там, щепи. Дивіться, яке озеро тече тут. Річечка в озеро. Щось не видно риби. А, є, дивіться, да. Дивіться, яка. А? Все видно. Зараз ми підемо. О, диви, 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 як охо-хо. Красота.
Ну, совсем не видно, вот прямо они тут Ну, там.
Да-да, воно, воно теж. Таке озеро маленьке. Все, йдемо далі.
Давай.
Підніматися нам десь годину до красивого озера. Покажемо все, розкажемо. Думаю, буде цікаво, так що додивляйтеся це відео до кінця, а ми пішли і будемо вам показувати таку австрійську красу. Все, починається така дорожка. п'ятдесят минут, ага. Все, ідемо по такій дорожці.
Така краса. Штубен видно. Тут такі стільчики є. І можна чуть-чуть відпочити. Ідемо вже скільки двадцять хвилин і піднялись на таку висоту. Метрів на сто п'ятдесят може. Ось так тут. Уже пройшло півгодини десь, ми йдемо. Тут така місцевість, трохи болото провалюється. Кросовки не для підйому в гори, але у нас є палки. Йдемо за носом далі. О, тут теж якесь болото. По хащах ліземо, як у джунглях майже. Що нам ще хвилин п'ятнадцять йти? Дай нас.
Ну,
А, десять? десять хвилин і ми вже на місці. Тоді дрона приспакуємо і будемо літати. Фу, якась мушка кусає. Ну що, ми на місці. Дивіться, яка красота. Покажу вам отак ще. Видно вершини. Озеро таке, висота тисяча шістсот вісімдесят метрів, називається Штубенці. Таке невелике озеро, дуже красиве. Зараз ми дроном політаємо, познімаємо вам. Ну, дуже класно. Тобі сподобалося, Нас?
да, очень красиво.
Да, дуже класно. Тільки багато всякої живності тут літає, дивіться. Такі метелики, стрикози. Вон, повно всякого. Так що розчехляємо дрона і летимо.
А пам'ятаєш, як літали над горами, пам'ятаєш, як любов їли ми руками, вино розпили і сміяли, нам здавалося, що у світі не тільки радість. Серце в руках так тремтіло тоді, ти хотів все віддай, а я хотіла в мріях літати. Ім'я твоє на губах замерло, далеко, далеко, я прощаюсь з тобою лиш до рання. До рання, я торкнусь тебе лиш до рання, до рання, Знову ти і я лиш до рання.
Так, друзі, ну що, все, познімали трішки, показали вам озеро таке невеличке. І йдемо вже назад. Будемо ще трошечки містечко те Штубен знімати. Там, де живе вісімдесят людей. Ну, населення його. Маленьке воно. І тоді ще на машині покатаємось, познімаємо серпантини класні. Тож, додивляйтесь відео, ставте лайки і підписуйтесь на канал. А ми з Інесом пішли униз, да, Інес?
Да.
Будемо спускатися помаленьку. Такі схили, йо-моє. О, чую, там ще люди йдуть. Ходять, мандрують помаленьку. Гори, красота. Пташки співають, і ми йдемо. Он уже наше містечко. Такі види у нас. Лавочки є, хто хоче відпочити. І ми йдемо далі. Тут такі обриви є. Дивіться там як вниз. І з паличками спускаємось, бо без них дуже погано. Так що чешемо ми вниз, на машині покатаємось, там є серпантини класні, теж поїдемо, познімаємо. Повно всякої флори, фауни. Отакий обід. Зараз будемо їсти. Чекаємо остачу, сідаємо тут і будемо обідати.
О, Марічко, ти мене не пускай. О, Марічко, о, Марічко, о, Марічко, ти мені заспівай.
Так, друзі, ну все, їдемо додому. Тож, дякую дівчатам за класний час, Інесові теж. Так що все, пока, ми поїхали.
Grüezi wohl, wo geht's denn hin?
Hallo, grüezi, wie bitte?
Wo fahren Sie hin?
Äh, in Luzern?
Jetzt einmal Führerschein, Ausweis bitte.
Ja. А, я момент.
Was kriegt?
Ну що ми, приїхали кордон уже Австрія, Ліхтенштейн і Ліхтенштейн, Швейцарія. Їду вже по Швейцарії. Як ви бачили, мене зупинив прикордонник. А скажу, чого зупинив, бо в мене виходить номера тимчасові, які видаються на рік. І після того, як в мене рік побудуть ці номера, кантон вирішить, чи можна мені давати вже постійні, чи ні, чи я нормально їздив. Так що такі тут закони. Виходить, що то він побачив мене і зупинив. Каже, ваш аусвайс, типа швейцарський паспорт. Кажу, без питань, дивіться. Каже, ваші права. Кажу, нате їх. Каже, відкрийте багажник. Відкрив, він все там перевірив, нічого нема. Ну, алкоголь, каже, типа цигарки, кажу, такого немає. Тоді каже, звідки їдеш? Кажу, з Австрії. Каже, звідки іменно? Кажу, із Штубена. Каже, куди ти їдеш? Кажу, в Люцерн. Каже, чого ти їдеш? Кажу, гуляв. Ну все тоді, каже, щас я подивлюсь права, чи не куплені, і паспорт швейцарський. І все тоді. Він подивився там через лупу таку, і все, відпустив. Отак що, ото таке було. Туди їхав, без питань приїхав, а сюди назад уже їду. Отака ситуація. Ну, якщо нічого нема, то нічого і переживати. П'ять хвилин ото. Поспілкувалися з ним і все. Так що такі діла. Їду по Швейцарії, кажу ще раз, у Люцерн вже направляюсь. Ще залишилось нам сто п'ятдесят кілометрів. Надо знайти заправку, бо залишилось там, не знаю, кілометрів на сто. Заправився там на двадцять євро. Залив десять літрів. Ну, розход сім і два, думаю, ну, нормально. До наступної заправки дотягнемо, бо виходить там дорожче чуть-чуть в Австрії, чим у Швейцарії. Там євро дев'яносто дев'ять, даже є по два, є по євро вісімдесят. А у Швейцарії по євро сімдесят дев'ять, євро вісімдесят. Дуже дякую Енесові, Інні, ще одній Інні і Тані за класні вихідні. Дуже приємно, що є такі друзі, що прийняли мене.
Окремо дякую їхньому шефу, який керує цим готелем, що каже, без питань приїжджай, ночуй, все нормально, типа, ждем ще в гості, що такий класний у них дядько там є. Тоже дякую йому велике, що прийняв. І ще хотів сказати ось що. Коли я залив бензину в Австрії, дивіться, чек пропав через е, буквально десять кілометрів. І виходить, чек пропав дуже швидко. Як мені Енна сказав, в нього була Audi A шість, так це залежить ще від палива, бо там може багато бути проблем. Каже, ти залий нашого, попробуй, може воно нормально. І таки правда залив, без питань, все, чек зразу пропав. Так що бачите, діло не в моторові, а яке заливаєш паливо. Шеф уже заждався, Лексі також приїхала. І ставте лайки, думаю, це заслуговує на лайк і комент. Так що ми поїхали далі.